Заради тих, хто захищає країну, до Житомира з благодійним концертом завітали гурти «Авіатор», «Скай» та «Друга ріка». Артисти запевняють, що вони роблять те, що повинен робити кожен українець, адже допомогти тим, хто нас захищає, обов'язок кожного із нас. Саме про це заявили хлопці на прес-конференції перед концертом.
Це наша спільна робота, ваша, журналістів, Івана, організаторів. Ну і наша справа маленька. Жаль, така нагода, що ми збираємо гроші потерпілим. Їх є дуже багато, і шкода, що ще буде, не дивлячись на те, що відбувається так би умовне перемир'я.
Артисти наголошують, що виступають безкоштовно, і вони вдячні житомирянам, які розкупили усі квитки.
Лише синхронно, лише разом ми можемо щось зробити. Тому ми зараз і тут. І дуже дякуємо тим людям, котрі це організували, і дякуємо тим людям, котрі сьогодні прийдуть на цей концерт і куплять квиток. Ну і, звісно, кому скільки не шкода, пожертвують ось ці прозорі пластикові бокси. Народ, котрий вміє об'єднуватись, неможливо перемогти. Ми обов'язково переможемо, і слава Україні!
Розпочинав концерт Олександр Воєвудський, який виконав пісню про українських військових. Розігрівав публіку із своїми жартами дует «Брати Шумахери». Після них естафету підхопили гурти «Авіатор», «Друга ріка» та «Скай». Завдячуючи їм, організатори благодійного марафону зібрали майже 250 тисяч гривень. При цьому 20 тисяч безпосередньо під час концерту.